Садок вишневий коло хати Тарас Шевченко. Садок вишневий коло хати. Хрущі над вишнями гудуть, Плугатарі з плугами йдуть. Співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати. Вечірня зіронька встає. Дочка вечерять. Подає. А мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата. Та соловейко не затих.